Вітаю вас в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся «Кременчуцькі новини». Як Кременчук відзначив хрещення Господнє, якими успіхами відзначилися кременчуцькі школярі у Полтаві та яку оцінку Кременчуцька міжрайонна екологічна прокуратура дала використанню земельної ділянки під яхт-клубом «Посейдон». Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. У суботу, 19 січня, уся православна спільнота урочисто відзначила велике свято Хрещення Господнє або Богоявлення, більш відоме в народі як Йордань. З метою відродження духовних та історичних цінностей цього дня у Кременчуці відбулися загальноміські богослужіння з освяченням води. Зокрема, вже традиційно велике водосвяття пройшло і на березі Дніпра. Таїнство освячення води бачили і наші кореспонденти.
Хрещення Господнє або ж Водохреще чи Йордан, як називають його у народі, це одне із 12 найбільших свят у православній церкві. Згідно Святого Письма, у цей день Господь прийшов хреститися до Йоанна Предтечі на річку Йордан. І з собою Ісус Христос освятив воду. Тому й вважається, що саме в цей день вода набуває великої лікувальної сили. З самого ранку у всіх церквах Кременчука були відправлені святкові богослужіння, про що сповістив святковий церковний передзвін. Для більш широкого загалу урочисту службу Божу було проведено на набережній Дніпра біля річкового вокзалу. Більше тисячі кременчужан прийшли сюди і принесли з собою воду, щиро віруючи, що після освячення вода набуде чудодійної сили. Обряд водосвяття провів єпископ Кременчуцький і Лубенський Миколай, після чого було освячено і води Дніпра. В той час, як святі отці кропили хрещенською водою громаду і освячували саму воду, яку принесли з собою люди, на самому березі Дніпра була організована купіль для всіх бажаючих. Як зазначали рятувальники, що чергували на березі, кременчужани почали купатися вже з 9 години ранку. Приходили родинами від малого до старого, збиралися на березі веселими молодіжними компаніями. Роздягнувшись і перехрестившись, сміло заходили у холодну воду. Хто замерз, міг зігрітися на місці різними напоями, які тут же пропонували у палатках. Цього ж дня відбулося ще одне водосвяття. Духовенство та прихожани Свято-Миколаївського собору із іконами та хоругвами спочатку пройшлися вулицями Кременчука хресною ходою до річкового вокзалу. А потім благочинний Кременчуцького округу Полтавської єпархії митрофорний протоієрей Володимир Макогон спільно з громадою Кременчука звершив чин Великого водосвяття. Вже за сталою традицією священнослужителі Свято-Миколаївського собору освятили хрещенською водою і саму Дніпровську воду. Після чого духовенство приступило до освячення води і у самих кременчужан. Тут слід зазначити, що праздник Хрещення Господня завершив цикл різдвяно-новорічних святок.
Гаряча телефонна лінія редакції Кременчуцьких новин продовжує працювати. І черговий дзвінок стурбованих мешканців нагірної частини міста знову покликав в дорогу наших кореспондентів. Яку проблему, озвучену телефоном, вивчали цього разу, дізнаєтеся з матеріалу Вікторії Пальчик.
Як часто вам доводиться чути нарікання мешканців на неякісне прибирання вулиць Кременчука? Журналістам Кременчуцьких новин досить часто. І якщо центральні вулиці виглядають досить пристойно, то, потрапивши у провулки та квартали, інколи лише дивуєшся, скільки у нашому місті недоглянутих і безгосподарних територій. В народі кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Цей вираз справедливий і по відношенню до міста. Інколи в Кременчуці трапляються вулиці, які чимось дуже схожі на Чорнобильську зону відчуження. Недоглянуті території огороджені колючим дротом. Пішохідні тротуари, які зовсім не пристосовані для користування. Вам здається, таке можна побачити лише на околицях? Ні, це нагірна частина міста. Вже не вперше звучать нарікання на санітарний стан району між вулицею Київська та провулком Героїв Бресту. Цей проїзд – яскравий приклад свідомого ведення бізнесу та прояву безгосподарства та неповаги до кременчужан, які щодня ходять цією вуличкою. Порівняємо прилеглі території до магазину та вздовж стоянки для автомобілів. Разюча різниця. Чистота поблизу першого об'єкту. Літні посохлі бур'яни по пояс, кущі посередині тротуару, сміття та торішнє листя понад огорожі другого підприємства. Зрозумілих пояснень такого стану справ від працівника стоянки ми не почули. Керівника не дочекалися. Далі більше. У той час, коли комунальники сумлінно виконують свої службові обов'язки з прибирання прибудинкових територій, вчасного вивозу сміття, городяни самі стають винуватцями безладу навкруги.
А ну, у меня график, вот как раз я иду сейчас где-то у меня с 10 до 11 вот эту улицу убрать, и уже после 11 дворники приходят, и где что там осталось, они подметут. Площадки разные есть, все зависит от людей. Значит, вот эта площадка считается как бы так средняя. Вот та следующая площадка у нас чистая, там образцовая, будем говорить. Там люди более-менее культурные.
Люди теж безсовісні кидають, що хочеш сюди. Мусор і строїтельний мусор сюди вилажують мішками і все. А кому вбирати?
Цей контейнерний майданчик по черзі прибирають двірники трьох ОСББ. А що ж робити з територією, що розташована поруч? Покинуте будівництво вже неодноразово перетворювалося на смітник.
Цю територію, це нічийна територія. Ми убирали її кожен год самі. Приходить, значить, суботник, ми убирали. Зараз почали писати жалоби Бабаєву, знайшли, не знаю, кого знайшли, ну тепер огородили її. Трохи повирубили дерева, ну так, листя тільки, і все. Французька булочна не убирала ніколи. І взагалі вона зараз закрилася, вона не працює.
Так що в основному ми.
Тема будівельних майданчиків з незакінченим будівництвом актуальна для Кременчука. Часто густо саме в таких місцях утворюють стихійні звалища. Може, саме зараз час замислитися і над тим, хто звалює сміття у непристосованих для цього місцях. Маємо надію, що після виходу в ефір нашого сюжету працівники управління благоустрою та екології відшукають господарів будівельного майданчика, нагадають їм, а заодно і власникам автомобільної стоянки, правила благоустрою Кременчука та догляду за прилеглою територією. А відтак, можливо, на одну так звану зону відчуження у Кременчуці стане менше.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Яхт-клуб «Посейдон» використовує земельну ділянку з порушенням вимог природоохоронного законодавства та договору оренди землі, укладеного з Кременчуцькою міською радою. Такого висновку дійшли у Кременчуцькій міжрайонній екологічній прокуратурі, яка провела перевірку законності використання земельної ділянки під яхт-клубом «Посейдон». Сьогодні Кременчуцький міжрайонний екологічний прокурор В'ячеслав Лісовий прокоментував висновки перевірки.
До Кременчуцької міжрайонної екологічної прокуратури офіційно звернулися представники органів місцевого самоврядування, депутати, громадяни, місцеві жителі міста Кременчуга з проханням провести перевірку по факту правомірності виділення земельної ділянки, правомірності її використання та забудови об'єкту як клубу по вулиці Богдана Хмельницького в місті Кременчуці в безпосередньо прибережно-захисній смузі Дніпродзержинського водосховища. Враховуючи численні звернення громадян, а також виступи в засобах масової інформації, прокуратурою нашою була проведена відповідна перевірка, в ході якої були виявлені порушення при використанні земельної ділянки вказаним підприємством. Про виявлені факти порушень мною був підготовлений відповідний лист в Кременчуцьку міську раду із пропозиціями розглянути даний лист на сесії міської ради. На сесії міської ради лист був розглянутий, був взятий до уваги. За наслідками розгляду листа, підготовленого прокуратурою, а також інших матеріалів, які були підготовлені безпосередньо Кременчуцькою міською радою, на сесії було вирішено питання розірвати із підприємством ТОВ «Яхт-клуб Посейдон» договір оренди на використання земельної ділянки під розміщення вказаного об'єкту. В подальшому Кременчуцькою міжрайонною екологічною прокуратурою, яка входить до складу Дніпровської екологічної прокуратури, була проведена також перевірка по факту правомірності саме будівництва об'єкту на березі річки Дніпро. Всі зібрані матеріали перевірок були направлені до Дніпровської екологічної прокуратури, яка знаходиться в місті в Києві, яка буде давати Обґрунтований об'єктивний висновок по факту правомірності забудови та дання дозволів на будівництво вказаного об'єкту. Саме Дніпровською екологічною прокуратурою буде прийматися рішення про внесення відповідних документів реагування про виявлення порушення.
Третій обласний етап Всеукраїнської олімпіади з екології, який відбувся цієї суботи, приніс 100% успіх кременчуцькій команді та перемогу 11-класнику ліцею інформаційних технологій номер 30 імені Ніни Миколаївни Шевченко Назару Шияну. Подробиці знає Ніна Карпенко.
Близько 60 учнів 10-11 класів майже з усіх регіонів Полтавщини взяли участь в олімпіаді з екології. На урочистому відкритті обласного етапу Всеукраїнської олімпіади їх щиро вітали організатори, господарі та члени журі.
Те, що ви берете участь у цій олімпіаді, це вже само по собі велика перемога, бо ви кращі з кращих. Ви приїхали, ви представляєте свій район, своє місто. І хтось із вас буде представляти Полтавську область на всеукраїнській олімпіаді з екології.
Отут знаходиться осередок екологів. Хочу вас запросити, 11 клас, а 10 подумати ще цілий рік, приходити навчатися на спеціальність екологія та охорона навколишнього середовища і раціональне природокористування.
Після необхідних настанов та рекомендацій учасники олімпіади зайняли місця в аудиторіях для виконання необхідних письмових робіт. Друга частина передбачала постерну доповідь, в ході якої учасники мали презентувати свої екологічні проекти. Як зазначили члени журі, заявлені постери олімпійців не лише відображають регіональні екологічні проблеми і шляхи їх вирішення, але й виконані на досить високому рівні. Кременчуцьку команду екологів склало 9 учнів, троє з яких ліцеїсти 30-го ліцею. Перед початком олімпіади нам вдалося з ними поспілкуватися.
Назар, скажіть, будь ласка, чому саме екологією захоплюєтеся? Чим приваблює цей предмет?
Він пов'язаний з вибором моєї майбутньої професії, а я хочу стати лікарем-стоматологом або неврологом.
Які прогнози на сьогоднішню олімпіаду обласну?
Я вважаю, що обласний етап я подолаю в переважну більшість з успіхом.
Сподіваюся на перемогу, впевнена в своїх силах і прагну захистити гідно честь ліцею.
А крім намірів перемогти на обласному етапі, які подальші плани?
Подальші плани – вступити у вищий навчальний заклад та отримати бажану професію.
Налаштованість молодих людей на успіх виявилася цілком виправданою. Як з'ясувалося, десятикласниця Юлія Карпенко посіла третє місце в обласній олімпіаді з екології, а одинадцятикласник Назар Шиян здобув беззаперечну перемогу. Друге місце дісталося десятикласниці Олені Зінченко з 30-го ліцею та одинадцятикласниці школи номер 31 Наталії Маненко. Як свідчать компетентні особи, нинішній успіх 30-го ліцею – це лише зайве підтвердження стійкої тенденції останніх років.
В 30-му ліцеї найкращі показники вже на протязі 3 років, як очолює ліцей Шиян Ольга Миколаївна.
По малій академії 100% результат. Скільки їдуть дітей, стільки приїжджають призерами чи переможцями. По олімпіадам теж.
Пишатися своїми вихованцями можуть також школи номер 31, 12, ліцею номер 4 та колегіуму номер 25. Адже в підсумку в кременчуцьких школярів одне перше, два других та шість третіх місць.
Ми таких дітей виявляємо, починаючи з першого класу, розвиваємо їх, дуже багато в них вкладаємо. І це наше кредо, кредо нашого навчального закладу – робота з обдарованими учнями. Бо за цими дітьми майбутнє міста, області, держави.
Кременчуцький «Кремінь» розпочав підготовку до весняної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги товариським матчем проти футбольного клубу «Олександрія». Цей спаринг-партнер, один із лідерів першості першої ліги, добре відомий кременчужанам. Майже щороку наші земляки зустрічаються з географічними сусідами під час зимових зборів. На Кіровоградщині разом з командою побували і наші кореспонденти.
Поєдинок відбувся на запасному полі спортивного комплексу «Ніка» в Олександрії. Штучне покриття дозволило продемонструвати обом командам якісний технічний футбол. Тим паче, що, незважаючи на доволі прохолодну погоду, на стадіоні зібралося більше сотні уболівальників. Головний тренер кременчужан Юрій Чумак привіз в Олександрію експериментальний склад. І на це були об'єктивні причини. По-перше, Андрій Бацула та Роман Кунєв зараз перебувають на оглядинах у Полтавській Ворсклі. По-друге, з мікротравмами вибули на кілька днів Дмитро Гордієнко, Анатолій Тининник та Євген Опришка. По-третє, захворів Віталій Сунцов і нарешті залишив команду Євген Волга. Господарі упродовж всього поєдинку мали ігрову та територіальну ініціативу. Та це й не дивно. Професійний футбольний клуб «Олександрія» сьогодні один із лідерів першої ліги. Вже на 17-й хвилині матчу підопічні Андрія Купцова відкрили рахунок. Після подачі кутового абсолютно одного залишили на лінії воротарського майданчика Станіслава Микицея. Останній не схибив. 1-0 на користь Олександрії. Перший тайм так і закінчився, хоча господарі мали нагоди збільшити відрив у рахунку. Друга половина гри не відрізнялася від першої. Кремінь захищався, час від часу контратакуючи, а олександрійські футболісти раз у раз влаштовували штурм воріт Віталія Прокопа. До речі, якби не надійна гра нашого голкіпера, не минути кременчужанам поразки з великим рахунком. На 70-й хвилині олександрійці забили вдруге, але вже через 4 хвилини нашим землякам вдалося таки пробити голкіпера господарів. Це зробив Ваге Саркісян, який щойно вийшов на заміну. А ще через 3 хвилини третій м'яч побував у сітці воріт Кременя. Тож 3-1 на користь господарів.
Конечно, Александрия переигрывала, намного больше моментов создали они. Ну, команда как-никак идет в первой лиге на ведущих местах, поэтому спарринг хороший. На фоне таких команд всегда видно потенциал ребят, которые Готовы ли они играть, скажем так, на более высоком уровне. Тот же Рома Залов, наш воспитанник 95-го года, 17-летний парень, тоже вышел. Знаете, какой опыт для футболиста, которому 17 лет, он играет против одной из лучших команд первой лиги. Поэтому Ваге Саркисян, тоже наш воспитанник, молодец, вышел на замену, головой гол забил.
Мабуть, більшого від експериментального складу кременчуцького «Кременю» не варто було очікувати, адже підготовка до весняної частини чемпіонату тільки починається. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, Кіровоградщина, спеціально для Кременчуцьких новин.
Так розпочався робочий тиждень. За його продовженням слідкуватимемо разом. Дивіться нас о 21-й, телефонуйте 78 08 18. Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі. На все добре.